На просторах інтернету дуже багато порад, як правильно і ефективно просувати відео на YouTube. Секретний час постингу, секретні хештеги, запостити п'ять відео і не заходити на аккаунт цілу добу, почухати ліве яйце сусіда. Але коли напряму запитуєш, чому це важливо, у відповідь тишина. Тому залишаємо сусіда у спокої і давайте розберемось, що насправді важливо, а що бурні фантазії не до блогерів. Загалом ми поділимо це відео на дві частини. Спочатку розглянемо три ключові метрики довгих горизонтальних відео, після цього перейдемо до вертикальних. Через те, що там свої метрики, свої циферки. Отож, горизонтальні відео. Перша і найголовніша метрика є C T R, який відсоток людей, які побачили ваше відео в ленті, вирішили клікнути на нього. Багато креаторів з тих, яких я знаю, і в цілому роблять обкладинку, коли вже зняте відео і просто треба залити з якоюсь. Містер Біст перед зйомкою готує більше ніж сто варіантів обкладинок і з командою думають, яка буде працювати найкраще. А ще великий пласт креаторів просто недооцінюють важливість обкладинки. Колись я був в їх списку. Зняв класний туторіал на англійський канал про Cura Slicer. Це програма, яка нарізає три де моделі перед тим, як кинути їх на друк. Ввечері вже домонтовую, закидаю на канал. Зранку думаю, зараз прийду, подивлюсь, там велика кількість переглядів. Як результат C T R нуль. Покази є. C T R нуль. Ніхто не клікнув. Я в паніці переробив обкладинку і зараз це відео непогано себе почуває. Регулярно росте, на нього заходять, клікають, але сам факт, що класне відео могли банально не побачити через те, що немає обкладинки. C T R, до речі, розшифровується як Click-Through Rate. Якщо це відео подивиться сто людей і десять з них вирішить перейти в опис і клікнути на посилання на Telegram, то C T R буде десять відсотків. Тож треба було так пояснити, щоб ще й Telegram прорекламувати. Маркетолог. Наступна важлива метрика – перші тридцять секунд. В неї немає якоїсь спеціальної назви, в народі її називають просто хук, а YouTube позначає її прикольним голубим кольором. Чому вона важлива? YouTube провів дослідження і показав, що люди, які подивились перші тридцять секунд, скоріш за все підуть і далі дивитись. Загалом існує безліч різних цікавих стратегій, як зробити хук, навіть під окремі формати, окремі хуки, наприклад, трейлер для подкасту, де вирізають всякі цікаві моменти, вставляють, щоб ви зацікавились і дивились півтора години, годинний, двохгодинний подкаст з цікавістю, бо у вас вже якісь частинки відео в голову поскладали. Дивіться, будь ласка. Хтось пробує навіть вивести формули. Наприклад, за перші тридцять секунд треба поставити дев'ятнадцять кадрів, двадцять відсотків або менше має бути з говорячою головою. На англійському каналі, коли в мене була ось така погана статистика, Я знайшов цю формулу, попробував з нею зробити, і ось що вийшло. В цілому класно. Другий раз мені було впадло це робити, я подумав, що можна написати більш цікавий текст. Загалом експериментую, але як робочий варіант можна брати. Хтось скаже, що це як для ес де ве гешників, для зумерів, але якщо це працює, якщо Ютубу подобається, чому не використовувати? Третя важлива метрика для горизонтальних відео – Average Percentage Viewed. Наскільки відсотків ваше відео в середньому додивляється до кінця? Чому для YouTube це так важливо? Кожних кілька хвилин, п'ять хвилин, YouTube вставляє рекламу. І для нього це гроші. Якщо ваше відео можуть подивитись десять хвилин, а інші відео дивляться п'ять хвилин, йому набагато вигідніше пушити ваше відео через те, що туди він ставить цілих дві реклами. А в попереднє відео він зможе ставити тільки одну. Загалом метрика дуже проста. Чим вищий відсоток, тим краще. Графіки бувають максимально різні. В когось водоспад, люди зайшли, хук не зацікавив, вони вийшли і все просто обвалили. Це скріншот з моїх перших відео, і ось так обвалюється все. На каналах, які регулярно ведуться п'ять-сім років, статистика вимальовується більш одинакова. Прикріпляю скріншот, сіра зона – це те, як в середньому заходять відео, і переважно супер далеко піти від неї тяжко. Тобто і автор достатньо цікаво розказує цікаву інформацію і супер вниз не завалюється, або це класне відео, яке йде вище середньостатистичних значень, і навіть на один міліметр відійшовши вище від цього графіку, перегляди можуть бути в рази вищі. І ще ось такі цікаві графіки можуть бути на відео. Це туторіали, які я знімаю на англійський канал на одну-дві хвилини. І оскільки я не додаю нічого зайвого, люди прям дивляться ціле відео і шістдесят відсотків людей може додивлятися. Ти запитаєш, Максончик, а як же ж лайки, коментарі, репости? Це все дуже важливо. Про репости, до речі, в коротких відео більше розкажу. Це все дуже важливі метрики, але перші три, які я назвав зараз, є набагато важливіші. Якщо на ваше відео не клікнули, навіть не залишать коментар. Якщо ваше відео в перші тридцять секунд прогорнули, вони навіть не в контексті, тому не в змозі залишити коментар. А якщо не подивляться достатньо довго, YouTube не вставить достатньо багато реклами, і ваше відео буде невигідним. За те, що хтось напише коментар, YouTube свою копієчку не получить. Тому зробіть, щоб YouTube було вигідно, і він вам віддячить. Ну що ж, перейдемо до коротких відео. Тут картина виглядає по-іншому, правила набагато жорсткіші, хоча це спорне питання. І там, і там по-своєму цікаво. Перша дуже важлива метрика для коротких відео – How viewers engaged. YouTube трошки поміняв правила, тому для того, щоб зрозуміти цю метрику, треба трошки прелюдії. Сподіваюся, ви не проти. Свічки. Бу!
Ладно, без свічок. Любе попадання на ваше відео зараз рахується як перегляд. Просто свайпали, попали на відео навіть нуль цілих п'ять десятих секунди, побули на відео, прогорнули далі, це вже рахується як перегляд. Передивились відео ще раз, також рахується як перегляд. А ось люди, які подивились відео одну-три секунди і зацікавились, називаються engaged views, зацікавлені перегляди, логічно. Отже, наша метрика – це співвідношення людей, які просто подивились, і які подивились і зацікавились. Давайте для загального розуміння простими словами. Якщо зацікавлених глядачів сорок-п'ятдесят відсотків, відео не залетить. Якщо п'ятдесят-шістдесят відсотків, воно вже має якісь перспективи на ріст. шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків відео летить, у вас все класно, перегляди будуть. Але не все так просто. Для того, щоб відео класно летіло, має ще бути висока друга метрика. Яка? Audience Retention. Ця метрика показує, як на різних фрагментах люди дивляться ваше відео. Наприклад, можуть бути моменти, де люди починають масово свайпати або навпаки додивлятись до кінця. Чим більше людей додивляється до кінця і починає дивитись ще раз, тим краще для вашого відео. Завжди важливо аналізувати цей графік, оскільки він чітко показує, де людям стає нецікаво. Якщо не наступати на ті самі граблі, можна дуже швидко привести ваші шорти в робочий стан. І третя метрика, неочевидна, але супер важлива зараз, це поділитись з другом. Багато хто помилково думає, що це просто ще один перегляд на ваше відео, або ще один лайк, або просто скинули другу, другу зацікавився, але правда зарита трошки глибше. Базово ми маємо завжди задавати питання, чому це вигідно Ютубу. Зараз між всіма компаніями йде боротьба за увагу. Ваш друг, умовно, сидить і читає книжку або працює. Ладно, кого ми обманюємо, він просто сидить в Тіктоці. І тут йому в телегу прилітає посилання на YouTube Shorts. Ви, як помічник YouTube, взяли людину з якоїсь рандомної ситуації і залучили його до перегляду Shorts. Ви його по факту затягнули за шкварки на платформу. Він подивився відео, і для того, щоб подивитись наступне, йому достатньо просто один раз свайпнути. Тому для YouTube це супер важливо залучати нову аудиторію. На відосах, які залучають нову аудиторію на платформу і повертають їй ще раз і ще раз дивитись відео, за це YouTube готовий пушити відео. І зверніть увагу, якщо поєднати другий і третій пункт, де людина додивилась до кінця, це, скоріш за все, супер цікаве відео, потім цим супер цікавим відео поділилась, це як синергія, Через те, що людина, яка перейде на платформу, скоріш за все получить позитивну емоцію і захоче ще такої получити емоції. Тому поділитись з другом – це надзвичайно важлива метрика. Підсумовуючи, не будуйте ілюзій відносно платформ, як просувати контент, а використовуйте вже перевірені дані. Завжди задайте собі питання, чи вигідно це Ютубу, або Інстаграму, або Тіктоку, залежно куди ви знімаєте, сподіваюсь на Ютуб. А якщо не знаєте відповіді, скиньте чату джі пі ті. Він чітко, детально пояснить, чому це так. А якщо ви скажете, що це не зовсім так, то він чітко і детально розкаже абсолютно протилежну думку. Тому, щоб не путатись і не жити в ілюзіях, краще просто підпишіться на мій телеграм. Все, па-па.